Вітаю, друзі! Ось і настав час залишати Сіде, це прекрасне місто. Час вирушати в дорогу. Ми вже зараз під'їжджаємо до Анталії. Зараз на годиннику 6 ранку. І попереду у нас дорога довга. Ось така утрішня Анталія. По ліву сторону у нас залишився в стороні Кемер, а ми їдемо в гори. Подивіться, яка неймовірна краса навколо. І щойно ми проїхали гори, перевал, і різко впала температура. Зараз на хвилиночку 14,5 градусів. Виїжджали, було 28. Познімаю вам ціни на заправки. Ось такі ось заправочки. Заноситься номер машини і заправляється. Платити на касі. Ось такі ціни на каву на заправці. Чай можна взяти. Горішки, снеки.
А ось проїжджаємо частину Туреччини, де дуже багато вирощується винограду. Прямо здоровенні такі плантації. Бачите, накривають їх спеціально, щоб сонце не випалювало. І всюди по долинам виноградники. Зараз будемо виїжджати на трасу Ізмір-Стамбул.
Через 600 метрів плавно поверніть праворуч на з'їзд.
Зупинилися на коротеньку зупиночку. Мабуть, щось поїмо, бо встали ми о 4 ранку. Це в нас буде сніданок, тому подивимося, трошки перепочинемо. Зайшли ми в кафешечку, зараз замовили собі деякі страви, перекусимо і поїдемо. Покажу меню. Можна супчики взяти, напої. Ось такі страви. Ось такий супчик замовили, хлібчик приносять. Ось таке блюдо ще нам принесли. Хто їсть, приємного. Ось в такому закладі ми пообідали. До речі, дуже смачненько, швиденько, недорого. Так виглядає заклад. Дитячий майданчик є. Прохолодненько, працює кондиціонер.
Зараз дізнаємося, скільки нам обійшовся шмат траси Ізмір-Стамбул. Ми проїхали 83 кілометри і зараз ми дізнаємось, скільки це буде коштувати. Як бачите, попереду екран, і на ньому для кожної машини висвічує, скільки треба заплатити. Попередня машина, я бачу, 150 лір. Зараз дізнаємось, скільки ми заплатимо. А нам висвітило 280 лір. І ось по такій тонесенькій, вузесенькій доріжці піднімаємося в гори. Там села внизу. Цікаво, як тут з грузовиками розминатися. І ось таку шикарну полуницю ми придбали за 100 лір по трасі. Прямо от поряд поле люди вирощують і продають вздовж траси. Ось така жіночка продає. І ось ми у неї придбали 100 лір. Teşekkürler.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
І ось він, красень міст через Дарданели. Ітого ми накатали 900 лір. Ми вже майже доїхали на кордон. 1 кілометр залишився. Зараз будемо проходити. Подивимося, скільки часу це займе. Потім розкажу вам.
Через 600 метрів ви прибудете в місце призначення.
Ну що, друзі, ми пройшли кордон, обидва кордони, і турецький, і грецький, за півгодини. Так, ми в Греції.
Їдемо вже по Греції. Знайшли готель для ночівлі. Тільки що проїхали один пункт, де треба було заплатити за дорогу. Цей пункт склала сума 1 євро 60 центів. Залишилось нам їхати 27 кілометрів до готелю. Ми прибули на місце призначення, місто Олександрополіс, Грек-отель Агія Пелес.